Ганьба! Ми підтримуємо. Та ми будемо писати на перше, не питань. Не... Ми за європейський вибір. Перше питання. Ми за європейський вибір, хлопці. Буде, буде угода буде підписана двадцять дев'ятого листопада. Побачите. Угода буде підписана двадцять дев'ятого листопада.
Я не вірю словам!
І ми, ми йдемо.
Давайте дії! Дії! Ставте на перше голосування! Перше питання про Європу!
Вже підписано.
Вам ніхто не вірить!
Ви ж не даєте сказати, ви ж не даєте сказати нічого.
Брехали три роки! Покращення вони роблять три роки!
Якщо ви запрограмували, будь ласка.
Ми йдемо на сесію.
Давайте перше питання ставте!
Робимо. Да, перше питання. Не треба, не треба. Пішли, пішли, пішли на сесію. Хлопці, ми за європейський вибір, і ми його підпишемо. Все, пішли. Шановні друзі, шановні друзі, дивіться, одне слово, я розумію, що ваші керівники, які вони не дають можливості сказати.
Я начав говорити. Ну дай договорю.
Дай, почекай.
Ну я молодець, ви, ви ж сказали, хто мене
Подивіться на себе.
Всі партії, всі прапори зараз за одне ціле, всі пропозиції за євроінтеграцію. Єдине, зараз, хвилинку. Дайте договорити, ну я ж вас слухаю. Оці хвилинку, ну дай договорити, будь ласка. От зараз, тому зараз, от зараз іде питання в цьому плані.
А ніхто не буде кричати, ви робіть! Ми вас що обрали туди? Ми вас що, там писали папірчики чи що? Ви
Я
Збираються голови
робіть, покажіть діями.
думаю, це питання повинно
і один.
Ми хочемо бачити
було перше стояти.
Правильно,
дії, реально дії ваші.
І людей відпустити.
і ми вибір із...
І людей відпустити.
Так ми ж обіцяємо, що ми за європейський вибір. І зараз ми проголосуємо.
Перше питання, все.
Хорошо.
І людей відпустити, щоб не мерзли.
Добре. Все, зараз приймаємо.
Все, ми зараз будемо бачити.
Прийшли. Ми зараз...
Ми чекаємо п'ять хвилин, нам обіцяють, що зараз приймуть.
Шановні, ми зараз йдемо в сесію, ми до вас прийшли. От я просто, щоб ви не мерзли, зараз ми це питання приймаємо звернення, і ми за європейський вибір, і ми з вами разом в одному лоці. Ми, ми хочемо йти до Європи, ні в коєму разі не до Росії. Тому нема що я. Я патріот, я виріс в цьому Кам'янці, закінчу тут школу. Тут виріс, закінчив інститут і тут працюю. І тому ми тільки за Європу. Нам...
А чому Мельниченко каже, що він хоче тільки в Росії?
І Мельниченко, і Мельниченко, повірте мені, він мені дзвонив і вчора, і позавчора, що він наоборот сказав, що ми будемо тільки європейський вибір підтримувати.
В інтерв'ю, коли дає офіційній пресі.
Я вам кажу.
Шановне товариство, ще є
А уряд ваш чому так зразу?
Ми йдемо на сесію, йдемо на сесію.
одну, одну, одну хвилинку,
Кажу ж на сесію.
До Росії.
одну хвилинку.
Йдемо на сесію.
Шановне товариство, є два рішення від партії регіонів, від опозиції.
Немає від партії регіонів.
Ви підтримуєте яке від опозиції? Точно від опозиції!
А ви його читали? Ви його читали?
Партія регіонів, так чи ні? Ні! Ні!
А ви його читали?
Партія регіонів ні, тільки від опозиції.
Я, я ж кам'янчанин, я ж кам'янчанин.
Все, все! Там я це дуже добре знаю.
Та ви не кричіть, не кричіть, все.
Ми, ми це дуже добре.
Шановна громада, до нас,
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Пан.
Банду геть!
Тут банда, хто банда? Хто бандит? Хто бандит? Я.
Тільки що депутати, тільки що частина депутатів від партії регіонів пообіцяла нам, що зараз вони підуть на сесію і приймуть доленосне рішення.
Це студенти. Дайте, от скажіть, скажіть, скажіть.
Ми чекаємо цього рішення.
О- Оця